У цьому випуску ми розкажемо про магію створення Всесвіту Гаррі Поттер на екранах. Заглянемо у кожний куточок та таємну кімнату і подивимось, чи існує тут магія. Студія Warner Brothers. Знаходиться біля Лондона. Хоч зараз вона не діє, так як в фільмі про Гаррі Поттера нових щось не було, але є шалений попит на відвідування її фанатами, щоб на кілька годин знову огорнутись в атмосферу магії. Одразу на рецепції ти розумієш, що це буде щось масштабне. Starbucks теж тут не розгубився і собі місце запримітив. Наплив людей просто шалений. Ми були у студії двічі. Перший раз навесні, коли вперше були у Лондоні, а вдруге вже тут живучи. Встигли на зимовий Гогвартс. Чим він відрізняється, буду розповідати у відео по ходу. Квитки на певну годину, тому поки чекаєш на вхід, то можна випити каву чи щось перекусити. Зали та десерти – все у дусі школи для магів. Ми дочекали своєї черги, ну і, звичайно, все почалось багато років тому із жінки Джоан Роулінг, яка у вільний час у кафе неподалік писала перші свої сторінки. До речі, це кафе діюче у Единбурзі, і там можна піти і випити кави. Студія нас одразу радує оглядом комірчини, у якій жив у перших серіях Гаррі Поттер. Враховуючи ситуацію з житлом у Лондоні, не така уже і маленька комірчина. Поки ми чекаємо на вхід у студію, коридором можна глянути, наскільки масштабним є кіновсесвіт. Актори буквально прожили тут 10 років, роблячи уроки після зйомок.
Двері Гоґвортсу для нас відкрились. Я та людина, яка читала і передивляється фільми перед Новим роком. Музика, звуки, інтер'єр – усе вертає мене. А в кінці залу на нас чекав сюрприз. А так виглядала та сама обідня зала у зимовому Гоґвортсі. І наскільки детально все змайстровано та промальовано. Скільки гримерів, костюмерів, сценаристів були залучені. Для Всесвіту були змайстровані реквізити, часом на які витрачалось місяці професіоналів. Важко осягнути, скільки людей спільно брали участь у цьому проєкті. Тебе оточують предмети, стіни, звуки, рухи. І на якісь моменти відволікаєшся і дійсно думаєш, де ти? Для фільму були збудовані цілі кімнати, як от офіс Дамблдора, де професор часто тусив, а Гаррі заходив до нього у гості. Реквізити розміром з людину і більші, і також маленькі деталі. Все до дрібниць було продумано, сконструйовано та змайстровано.
По суті, студія Гаррі Поттера – це великий павільйон, куди ти можеш ходити колами, а можеш іти вглиб і зазирати у спальні гуртожитків, на рецепції, ходити поміж рядами, ставати в чергу на найкращі, <laughs> найвидовищніші місця та просто роздивлятись, наскільки детально все продумано, змайстровано, починаючи з одягу, книжок, закінчуючи штукатуркою чи <laughs> чим вони зістарили ці стіни, аби і килим, аби краще передати дух школи магії. Ну і класи зіллєваріння з тисячами баночок, своєю атмосферою. І ти заглядаєш туди і віриш, що зараз це зілля з цього казанка перетворить тебе на жабу. Ну, погодьтеся, хто не тренувався підняти мітлу у першому фільмі про Гаррі Поттера і в думках собі кажу «Ап, ап, ап».
There we go. Fantastic. Well done, sir. Excellent job. 20 points for persistence.
Мабуть, одне з найочікуваніших і найзатишніших місць, на яке я довго чекала, і яке виявилось дуже детально змальоване і практично, та не практично, таке саме, як у фільмі, це хатинка Хагріда. Ще одне інтерактивне заняття, і, мабуть, одне з моїх улюблених, це отримати паспорт студії Warner Brothers та знайти секретні місця, де можна отримати штампи. Варто бути дуже уважним. А ми ще трохи полазили і знайшли ще кілька кімнат з сценів з фільму. І чим далі ми заходили, тим темніше і моторошніше була атмосфера. І так само, як і у фільмах, з кожним фільмом атмосфера ставала все густішою, темнішою, і головні герої мали долати все більше і більше зло.
Коли в перші рази дивилась Гаррі Поттера, наймоторошнішим і найтемнішим місцем тоді мені здавався заборонений ліс, у який у першій же серії потрапили, звичайно, що Гаррі, Рон та Герміона. І тоді мені було дуже лячно за них. І зараз, повернувшись у цю сцену вже у студії, чуючи ці звуки, запахи, цей дим, блискавки, додавали цієї атмосфери, і місцями було мені реально, реально лячно. Хто не мріяв покататись на Хогвартському експресі? Мені й досі ретро-поїзди нагадують його, і точно не навпаки. Ну і ще зловити кілька флешбеків з фільмів.
Ой, чекай, нічний режим був.
І ось ми дістались половини туру. А це копія будинку Візлів. Оригінал спалили за сценарієм. Була тільки одна проблема, так як на виготовлення пішло кілька місяців, тому режисери подбали, щоб кадри зйомок були зі всіх ракурсів. Найбільша черга насправді була у два місця, і це одне з них. Звичайно, що це будинок Дадлів, де мешкав Гаррі. Не дуже приємне місце, хто знає історію, але таки бажано подивитись, де жив Гаррі Поттер. Бо всі попередні локації ми бачимо його вже як чаклуна, а тут він звичайний хлопчик. Згадала його слова, коли він отримав листа у Гоґвортс від Гагріда. Але ж я просто Гаррі. Ех, всі ми іноді просто Гаррі. Ну і друга найдовша черга до теплиці, де зберігали мандрагори, магічні рослини, з яких варили лікувальні відвари. А при вириванні з ґрунту мандрагора кричить. Люди, їдьте сюди у будні дні і точно не на канікулах. Просто неймовірна кількість механізмів були розроблені для зйомок, унікальні реквізити. Іноді здається, що вони живі <laughs> і зараз-зараз до тебе торкнуться і зроблять гам-гам-гам.
One of the funniest things I've ever seen was a group of VIP visitors went to come and saw the hippogriff. They bowed.
And on the chest and raise the on screen for a maximum of 10 seconds.
Одне з моїх улюблених місць у фільмі – це приміщення банку Грінготс. І тут реальне приміщення зі всіма його масштабами. Щоб потягнути виробництво таких кімнат зі всіма цими масштабами та ефектами, вдавались до хитрощів. Колони були зроблені з картону, які пофарбовані під мармур, картонна підлога і пластикові діаманти. Але виглядає просто фантастично.
А золоті чаші у сховищі замінили тисячами пластмасових позолочених. Але їх всіх потрібно було виготовити. Скільки праці.
You needed Harry to climb Harry Potter. We had to run around pieces of delicate wood. Obviously, there was a lot of CGI involved.
Далі ми опиняємось у тій самій залі банку, але уже зруйнованій. Для фільму вони будували ще одну залу. Просто шок. А тепер дивимось до кінця. Я передивлялась наживо, мабуть, разів 5. Коли не було поруч людей, мені реально було моторошно. Алея Діагон. Тут Гаррі отримав свою паличку. А у фільмах часто можна побачити його тут з друзями чи Хагрідом. Мені це місце нагадує ринок. Коли часто ходжу по вінтажних ринках, уявляю, що я Гаррі Поттер. Ну а тепер де моя сова?
Сніжок скільки.
А у зимовій версії студії можемо бачити, що лежить трішки сніжку.
There it is, Hogwarts Castle.
Ну і Гоґвортс масштабний, величезний. Саме його ми бачимо у кадрах у фільмах. Як я мріяла тут вчитись? Та що мріяла? Мрію! Ми впорались за 4 години обидва рази. І ще встигли купити сувеніри.
Купила такі цукерочки, якраз ті, яким Гаррі їздив поїздом у першій частині.
The train at platform 7 is the 14:06 LNER Azuma service to Clacton Central.
І другу частину в оригіналі Гаррі Поттера. Я маю першу і маю задом прочитати просто всі частини.
Peterborough,
І нам ще цукерочки.
York Northgate and Lincoln Central.
Кіно Всесвіт Гаррі Поттера – це також неймовірна праця сценаристів, художників, костюмерів, гримерів, конструкторів, дизайнерів та багато-багато інших талановитих людей. Дякую вам, що розділили цей час з нами. Мені хочеться час від часу занурюватись у цю казку, бо вона для мене про боротьбу, світло, любов, дружбу, надію.